Матдоп вітає вас! Сьогодні тема уроку функція. Функція – одне з головних понять математики і алгебри. Розглянемо приклад. Учні писали контрольну роботу. Контрольну роботу з алгебри. Кожний учень класу отримав оцінку від 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, одиниць не було. Ми бачимо, що коли у кожного учня із списку класу є одна оцінка, то кожній дитині відповідає одне число. Або 2, або 3, або 4, або 5, або 12. В математиці говорять, що між учнями класу і оцінками від 2 до 12 є відповідність, при якому кожному учню відповідає одна оцінка. В цьому випадку математиці говорять про функціональну залежність між учнями класу і оцінками їх за роботу з алгебри. Тому познайомимося з правилом. Функцію називається правило, при якому кожному значенню змінної, незалежної зміни відповідає єдине значення залежної змінної. Функцію позначають чаще всього формули і пишуть y дорівнює, читається y дорівнює f від x. X називається незалежна змінна. Або аргумент. Y називається функція або залежна змінна. Залежна змінна. І читається y дорівнює f від x. Ну, f це означає від початку слова функціон, залежність. Тому в цьому випадку говорить, що задана функція. Наприклад, y дорівнює x квадрат. Кожному значенню x відповідає x квадрат. Або y дорівнює 2х мінус 1. Кожному значенню x відповідає значення 2х мінус 1.
Вивчаючи функцію, ми знаємо, що множина значень незалежної змінної називається область визначення і позначається D від F – це область визначення функції. В нашому випадку з оцінками область визначення – це всі діти класу. Перше. Також розглядається в математиці множина значень залежної змінної або множина значень функції. Вона позначається буквою E від F і називається область значень. Область значень функції. В нашому випадку E від F це буде множина чисел 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто всі бали, які отримували ці діти. Розглянемо приклад. Дана функція y дорівнює 3х плюс 1. Треба знайти її область значень. Ми бачимо, що вираз 3х1 можна підставляти будь-яке значення число і можна завжди його обчислити. Тому область визначення даної функції, область визначення, це будуть всі числа. Всі числа. Так же само, якщо ми будемо обчислювати значення, то y також буде приймати всі значення. Тому область значень також будуть всі числа. Функції можна задавати формулою, можна задавати описом. Описом – це як ми в прикладі з оцінки. Можна задавати і таблицею. Для цього малюють таблицю і показують значення. Наприклад, значення незалежного аргумента і що відповідає, який йому залежний. Наприклад, одному відповідає 3, 5 відповідає 10, 7 відповідає 11.
Також функцію можна задавати графічно, зображуючи її графік. Отже, існують декілька способів задання функції. Це описом, таблицею, графічно і за допомогою формули. Найпопулярніший спосіб це за допомогою формули. Дивіться наш канал, і ви завжди будете найкращі математики в своїй школі.